Якщо ви дуже хочете долучитися до якогось руху, чи то волонтерського, чи творчого, чи робочого, але боїтеся, що у вас не вийде, вам буде корисна сьогоднішня консультація нашої експертки.
Про комплекс самозванця, а? Чули про такий? Поговоримо сьогодні з <laughs> арт-терапевткою Іриною Фроловою. Привіт! Раді тебе бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Навзаєм.
Боже, така цікава тема – комплекс самозванця. Чесно, я не чула про такий, але не здивуюся, що є багато людей, які живуть з цим комплексом.
Теж нічого не знаю.
Взагалі, важко уявити, скільки всього тих комплексів, але давай розбиратися, що таке комплекс самозванця?
Дивіться, для початку важливо розуміти, що це не хвороба, це не медичний термін, це психологічний феномен. Якщо казати простою феномен, так, не відхилення.
Не відхилення, а феномен.
Тобто з цим насправді можна працювати і працювати достатньо успішно, і як самотужки, так і за допомогою спеціаліста.
Зараз уяви собі, до кінця інтерв'ю ми знаходимо у себе таке.
<laughs> Так, я
А я вам
Так.
про це подумала.
скажу, може таке бути.
А ну.
І зараз я вам розкажу, чому. Отже, якщо характеризувати однією або кількома фразами, то це стан, коли людина, як правило, це успішна людина.
Угу.
Що таке успіх, ця конкретна людина визначає сама для себе, так? Коли ця людина впевнена, що їй просто пощастило. Тобто ми тут всі опинилися не тому, що у нас є знання, навички, таланти, і ми робили багато кроків до того, аби опинитися на цих позиціях ведучих, на цій позиції арт-терапевта і так далі.
М.
А просто так зійшлися зірки, і нам просто пощастило.
Ну, багато хто так і думає про тих, хто опинився в тому чи іншому місці.
Ну, то таке. Вони можуть думати про інших людей все, що завгодно. Це в будь-якому разі, ми ж знаємо, людина, якщо думає щось суперкласне або там не суперкласне про інших людей, це левовою часткою про неї саму.
Про себе.
Так, це значить, вона щось своє там всередині програє.
Мгм.
Тобто у людини, у якої є оце внутрішнє відчуття, о Боже, я тут опинився або опинилась випадково.
Так.
Всі навколо мене такі класні, а я в цьому колі, мабуть, взагалі не маю права перебувати.
Мгм.
Зараз всі викриють, що я брехун чи брехуха, що насправді я не маю права це розказувати, або це показувати, або тренувати, або лікувати, бо навколо мене ого-го, які експерти, а хто я? Розумієте? І цих людей переслідує катастрофічний страх невдач. До невдачі вони ставляться як до повного провалу, як до визнання того, що вони нічого не варті, і це супроводжується, як правило, соромом і таким відчуттям Великої пригніченості. От. Тобто, якщо людина впевнена, що те, що з неї класне відбувається, це все просто щаслива доля, це все просто пощастило, збіг обставин, що насправді вона тут не мала би бути, вона не мала би вчитися на цьому факультеті, це просто вона вступала.
Збіг обставин. Угу.
І помилка якась сталася, наприклад, при нарахуванні балів. І ось так сталося. І не дай Боже тепер комусь про це розказати, бо викриють же. І всі зрозуміють, що я не така. І ця людина може бути 300 разів розумна, талановита, щодня робити маленькі кроки для того, аби втілювати свої мрії в реальність, але весь час бути незадоволена собою. У неї, в принципі, внутрішня планка своїх очікувань і очікувань від власних результатів настільки висока, що це інколи, це може здивувати зараз, може провокувати навіть прокрастинацію. Розумієте? То що таке прокрастинація? Це коли ми знаємо, що нам щось треба зробити, а ми саботуємо цей процес. Тобто я сиджу на дивані чи лежу на дивані, і от я собі придумала, що повинна досягти цього, цього і цього. Але мені так страшно, що я можу провалитися і припустити помилку, що мені страшно навіть встати з дивану, бо десь несвідомо я розумію, що як би я зараз не старалась, своєї внутрішньої власної планки я не досягну. Ось така історія.
Так, цікаво. А у кого він може виникати?
Як правило, цей комплекс може виникати у людини, яка зіштовхнулася з новою сферою діяльності для себе.
Угу.
А колись вважалося, це, здається, там в 1978 році про цей комплекс почали говорити. Спочатку говорили про те, що він в основному у жінок є. У чоловіків, типу, немає або дуже рідко буває. Потім стало зрозуміло, що просто жінки про це частіше говорять, а чоловіки страждають всередині.
Просто не говорять.
Так, ну культура тоді була така, зараз чоловіки набагато більше дають собі можливості проживати емоції, так і так далі.
Угу.
Далі був момент, коли вважалося, що це молоді люди, та історія, яку можуть молоді люди переживати, так, як правило. Тому що ось я вчилася в школі, потім я пішла в вуз, і в школі я була відмінницею, а тут у вузі таких відмінниць зібралося гей, і я, виходить, хто?
Угу.
Трошки десь пасу задніх, то, може, я просто прикидалася весь цей час, і, може, мені просто щастило в школі. І, звісно, коли ми заходимо в нове професійне коло, теж нас може зустрічати ось цей синдром самозванця внутрішній. Причому зовнішнє він може ніяк не проявлятися. Люди можуть думати, що ви собі нормальний такий, впевнений у собі, <laughs> особистість впевнена у собі, так? А це все всередині вас починає виїдати, розгризати і так далі.
А враховуючи той факт, що зараз, з початком Великої війни, багато українців ще й змінюють, так, то, звісно, і в 30, і в 40, і в 50 років цей комплекс самозванця, синдром самозванця може постукати в двері.
Щось нове починають робити, так.
Я правильно зрозумів, що зазвичай це притаманно більше молодим людям, так? Але зараз.
Зараз, скажімо так, вікова категорія, вона розширюється, тому що, умовно кажучи, 50 років тому, якщо ти вивчився на інженера,
Ага. То ти інженер.
То ти працював все життя це.
то ти... Так. І ти розумієш, що ти вже інженер 20 років. І через 20 років менша ймовірність стажу, ну, через 20 років стажу, менша ймовірність, що до тебе прийде комплекс самозванцю. А зараз, сьогодні ми одним займаємося, через 10 років ситуація може перебудуватися, і технології не стоять на місці, і ми можемо іншим почати займатися.
Мгм.
І, звичайно, ми знову опиняємося в колі професіоналів, у яких регалій більше, які там 10 років вже цим займаються чи 20, а ми такі цвірінчики, жовторотики, сидимо і думаємо, що нам просто пощастило.
Давай тоді поговоримо, як позбутися цього комплексу, як не боятися братися за щось нове, тому що от хтось послухає і скаже, дійсно, це про мене, та? Я от заліз в нову сферу діяльності для себе і не відчуваю себе впевнено.
Угу.
Де оця межа між впевненістю, між тому, що я от небагато часу в цій сфері, але я можу чогось досягти, мені треба вчитися, треба цікавитися, треба занурюватися, та? І все ж таки оцей комплекс самозванця. І як позбутися, якщо ти відчуваєш, що він в тобі є?
Угу. Перше, це дізнатися про те, що він існує. І якщо ми зараз от з вами говоримо про це, і хтось із глядачів розуміє, а, та ладно, в мене є і отака ознака, і отака, і отака. Це перший крок. Зрозуміти, що так буває, і ви не одні. І з цим можна працювати. Більше того, для людей це часто, ну, ніби як легалізація того, що я не просто брехуха і щось собі придумала, а мені дійсно може не вистачати впевненості в собі. Так, я підтягну там ще щось, і виявляється, що це у мене комплекс самозванця. Це один момент. Другий момент, є така практика дуже класна, виписувати, але саме не в телефоні писати, а рукою виписувати свої досягнення. Тому що проти фактів не попреш. Казати «я не класна, я не успішна», мені просто здається, що я в цій професії, ну, якось більш-менш, <coughs> це не можна пощупати. А от якщо ми будемо писати, яку кількість навчань, наприклад, там ми пройшли, на яку кількість проєктів нас залучили, і який був фідбек від роботодавця, так, і так далі, і так далі. То якщо ми будемо це виписувати ще й рукою, то це буде знімати напругу.
Чому? Тому що це конкретна ось така історія, яка може бути пов'язана ще й з реалістичним фідбеком від інших людей.
І от коли ти вже бачиш написане, ти розумієш, що не все так погано, так? Насправді, скільки зусиль ти доклав, чого, можливо, досягнув уже, чого ти ще хочеш досягнути.
Абсолютно точно. Так. І якщо є можливість, звичайно, можна звернутися за професійною допомогою до психолога чи до психотерапевта і попрацювати з цим. Ось так.
І хтось там зараз за екраном.
Дякуємо.
Фу, все, є вихід, все можна жити.
Це не так страшно, як здається. Дійсно, давайте не будемо боятися братися за щось нове, тому що зараз справді такий час, коли дуже багато людей показують яскраві приклади, як і неочікувано для самих себе відкривають щось абсолютно нове в своєму житті.
Да.
Тож дякуємо.
Дякую.
Дякуємо нашій консультанції і за поради, і за ось такі цікаві приклади. Ірина Фролова починала цей ранковий етер телеканалу «Дім» разом із нами.
Сьогодні четвер, а отже саме час дізнатися, що на нас чекає від сьогодні на великих екранах країни.